Це було несправедливо. Щоп'ятниці ввечері мама Дафни і група інших дорослих збиралися в сусідньому будинку, щоб провести час за дослідженням Біблії. Але дітей це не стосувалося. 10-річна Дафна та її старша сестра 13-річна Ісідора сиділи на дивані у своєму будинку в Бразилії і скаржилися одна одній про те, що це просто несправедливо. Тоді у сестер з'явилася ідея. Вони побігли до мами в іншу кімнату. «Привіт, мамо», – промовила Дафна. «Ми можемо створити дитячу групу, щоб спілкуватися про Ісуса». Мама усміхнулася. «Це чудова ідея», – сказала вона. Дафна та Ісідора одразу взялися до роботи. Повернувшись у кімнату, вони записали деякі ідеї для дитячої групи на аркуші паперу. Вони працювали над планом зустрічей цілий тиждень. Дівчата запитали свою подругу Габбі, чи може дитяча група збиратися щоп'ятниці в її гаражі. Батьки Габбі погодилися. Отже, місце для зустрічей дітей було знайдено. Залишалося знайти дітей, які будуть частиною цієї групи. Дафна та Ісідора пішли до парку, що знаходився біля їхнього будинку. Вони побачили кількох дівчат, які відпочивали на лавці, і підійшли до них, щоб запросити. Одна дівчина на ім'я Софія сказала, що зазвичай вона проводить час вдома, на самоті, і їй було дуже нудно. Софія добре знала Габбі і з радістю прийняла запрошення. Дафна також запросила іншу дівчинку прийти на зустріч. Дафна та Ісідора ходили по парку, запрошуючи кожну дитину, яка їм зустрічалася. Усі, хто отримували їхні запрошення, погодилися прийти. У п'ятницю ввечері всі запрошені з'явилися в гаражі Габбі. Дафна була щаслива і водночас здивована, побачивши Софію та 25 інших дітей. Дафна привітала всіх і промовила: «Ми дуже раді, бо сьогодні п'ятниця вечір, вже настав суботній день». Інші діти здивовано перешіптувались. «Як вже може бути субота?» – запитала Софія. Це була саме та реакція, на яку сподівалася Дафна. Вона пояснила, що Біблія вчить, що субота триває від заходу сонця в п'ятницю до заходу сонця в суботу. Потім діти прочитали декілька віршів з Біблії про те, що Бог відпочивав у суботу після створення ним землі. Вони також прочитали про четверту заповідь, яка говорить «Пам'ятай день суботній, щоб святити його». Після дослідження Біблії Дафна та її сестра пригостили всіх попкорном з гуавою та манговим соком. Усі діти пообіцяли прийти наступного тижня. Їм сподобалося перше заняття. Наступної п'ятниці діти прийшли з подарунками у вигляді цукерок і шоколадного торта, щоб насолодитися ними після читання Біблії. З плином тижнів Дафна побачила, що Софії дуже подобається дізнаватися багато нового про Ісуса. Через кілька місяців після першої зустрічі Дафна запитала Софію, чи не хоче вона віддати своє серце Ісусу і прийняти хрещення. «Так», – відгукнула Софія. Через короткий проміжок часу Софія та кілька інших дітей з цієї групи були хрещені. І це ще не все.
Дядько і тітка Софії завдяки їй почали читати Біблію і також захотіли охреститися. Дафна була дуже щаслива бачити рясні плоди цієї праці. Моліться, щоб інші люди у Бразилії пізнали Ісуса за допомогою ваших щедрих приношень цього кварталу. Частина коштів допоможе відкрити приміщення для богослужінь для дітей в Адвентистській академії на північному сході Бразилії, яка розташована в тому ж регіоні, де живе Дафна. Дякуємо за вашу підтримку місії.